Всім відомо, що божевільним вбивцям не потрібні жодні вмовляння, факти та докази. Ними рухає зло. Так і еволюції не потрібні жодні свідчення та докази. Об'єктивна реальність не об'єктивна, емпіричні досліди вже нічого нікому не доводять. Наслідки даних помилкових поглядів погано впливають на природничі дисципліни, які втрачають свою цілісність. Еволюційна парадигма загальмувала біологів, зоологів, геологів, не даючи їм слідувати за доказами, робити висновки на основі доказів, адже вони змушені розглядати будь-які дані з точки зору віри в брехню, тому що такою є політика зла.
Ми повинні знати, що тип світогляду, який ми сьогодні називаємо науковим, з акцентом на експерименти та математичні формулювання, виріс у нашому суспільстві з іудейсько-християнського світогляду. Майже всі науковці з наших шкільних підручників вірили в Бога. А тип світогляду, що не будується на експериментах та доказах, але на вигадках та фантазіях, виростає з непідтвердженої наукою еволюційної теорії. Відповідно, щойно у світі став руйнуватися фундамент віри в Бога, фундамент доказів і фактів, під загрозою опинилися основи реальності та істини. Звідси й сучасний рівень божевілля, озвіріння, знелюднення та відчинені двері у пекло.